Курси валют на 13 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, 13 листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться напередодні фінальної торгової сесії тижня. Четвер – це час, коли варто приймати зважені рішення перед вихідними. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара як в офіційних, так і в готівкових курсах може бути важливим сигналом для ринку і які прості правила допоможуть вам уникнути курсової турбулентності при обміні готівки, щоб ви не втратили гроші як забудькуватий турист, що платить в аеропорту завищеним курсом. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 42 гривні 1 копійка, євро – 48 гривень 61 копійка, британський фунт – 55 гривень 21 копійка, польський злотий – 11 гривень 45 копійок і молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,12, 42,20 гривні. Євро можна придбати за 48,85, 48,95 гривні. Британський фунт торгується від 55 до 55,60 гривні. Польський злотий – 11,45, 11,55 гривні, а молдовський лей – 2 гривні 38, 2 гривні 47 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні перетнув психологічну позначку у 42 гривні. На ринку готівки він також зміцнюється, наближаючись до 42 гривні 20 копійок. Євро демонструє помітне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах і вже майже досяг 49 гривень. Британський фунт також має зростання в офіційному курсі. Загалом, ринок сьогодні демонструє помірну, але чітку тенденцію до зміцнення іноземних валют. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Четвер – це день, коли ринок готується до звітності та новин п'ятниці. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який подкаст послухати дорогою на роботу. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.